Вітаю вас! Єва Кустик з вами, і це крута історія. Все про культуру, мистецтво ми розповідаємо у наших сюжетах, а сьогодні поговоримо про сучасні фішки. Всі ми користуємося гаджетами, комп'ютери, телефони, планшети – це частина нашого життя. Ми купуємо, продаємо, розважаємося і вчимося. Все тут. Багато часу ми проводимо в соціальних мережах, але про YouTube не забуваємо. Навчальні відео, інструкції з підказками, улюблені пісні та кліпи. Навіть це відео ви дивитеся тут. Але давайте про все спочатку. YouTube – це відеохостинг, де розміщується відео. Заснований він відносно нещодавно, у дві тисячі п'ятому році в Америці. З англійської слова це означає «ти у телеку». І сьогодні справді так і є, адже кожен може створити свій YouTube канал і знімати відео. А згодом, коли у вас буде багато підписників і переглядів, ви можете заробляти на цьому гроші. Як саме? Слухайте і записуйте. Умови такі. Майте понад тисячу підписників, більш ніж чотири тисячі годин переглядів за останній рік. YouTube може розмістити свою рекламу у вашому відео, а вам за це заплатити. Оскільки сьогодні YouTube другий за популярністю у світі, заробити можна чимало. Звісно, все залежить від того, про що і де ви це знімаєте, а також якість відео. Є ще один спосіб заробити у Ютубі, і користуються ним всі блогери. Ті, які мають мільйон підписників, і ті, які зовсім мало. Це реклама продукції або бренду. Ще один спосіб заробітку – спонсори. Тобто ваші підписники платять певну суму за перегляд ваших відео. Звісно, канал має бути популярним і мати мільйони підписників.
Взагалі YouTube крута платформа для всіх. Тут можна почерпнути багато крутої інформації, якщо дивитись такі відео, які знімаємо для вас ми. А з вами була Єва Кустик. Всім па-па!